Це був клікбейт, тому що я збираюсь розказати про свій особистий досвід самотності як лесбійки, тому що я не читала цю книжку, її нереально купити, її всю розпродали. Так, у мене вже не було стосунків років п'ять, досвіду самотності в мене дофіга, я хочу зараз про нього трошечки понити, ой, вибачте, порефлексувати, щоб для вас був якийсь розважальний лесбійський контентик, і, ну, для мене <laughs> теж. Я давно не робила чогось веселого, постійно пишу щось сумне. За останні п'ять років в мене була купа всяких дейтів, ситуейшеншипи, якісь недоситуейшеншипи, якісь дружби з романтичним ухилом. І один місяць стосунків, за які я навіть не встигла зрозуміти, що я в стосунках, тому я не дуже це рахую. Тобто останній раз серйозні довгі стосунки, сім місяців, в мене були перші з дівчиною, це було п'ять років тому. І я не знаю, що зі мною не так. Я вже пробувала всі стратегії. Просто не відбувається, не знаю, люди, люди максимально бачать мене як свою хорошу подругу. Тобто я йду на побачення або на зустріч, і потім наше продовження – це максимум дружба. Або нічого, ми просто ніколи більше не бачимося, навіть якщо все проходить добре. Просто не клікає у мене ні з ким, навіть якщо мені людина подобається, воно не клікає. І буквально всі мої взаємодії, на які я якось сподівалась, що з них щось вийде, це дружба. Один-два дейта, я стаю подругою, людина знаходить собі когось іншого. Я навіть не жартую, абсолютно всі люди, які ходили зі мною на побачення, на даний момент в стосунках, або вони вже встигли побувати в одних чи двох стосунках і знайти, ну, і знайти собі або інші стосунки, або вони знову одні, але вони вже побували за той час, як я була одна, в стосунках декілька разів. А, є люди, які взагалі одружилися, з якими я колись ходила на дейти, і я не розумію взагалі, як так відбувається. Я вже пробувала все, насправді все. Типу, хтось каже, перестань шукати стосунки, вони тебе знайдуть. Я пробувала, прикиньте. Почни шукати хукапи, а не серйозні стосунки. Я теж це пробувала. Почни шукати, я не знаю, себе, займись собою, тоді тебе знайдуть стосунки. Ходи кудись, де є не гетеролюди, ходи на якісь івенти. Я всюди ходжу, я постійно десь соціалізуюся, я прошу познайомити друзів мене з кимось. Що ви думаєте, нічого з цього не виходить, я знов хороша подруга, я класна подруга. Навіть якщо людина в якийсь момент свого життя ловить на мене краш, я дізнаюсь про це постфактум, тому що з якихось причин вони чомусь мені цього не кажуть. Тому що їм здається, що я не хочу стосунків, чи вони там соромляться, чи що, хоча вони мене не питали, а могли би і спитати. Знаєте, я була б не проти, якби хоча б мені дали таку опцію. І я просто починаю вже в якийсь момент чувствувати, що з тобою щось не так, у всіх є стосунки, і всі якось дуже легко їх знаходять. Люди виходять зі стосунків, і буквально за кілька місяців, якщо не тижнів, якщо не тижнів, бо я таке бачила теж, що знаходять нові стосунки. Я не засуджую, я просто не розумію, як. Я теж так хочу. Як ви це робите? Як ви знаходите стосунки за пару місяців? Бо, типу, мені не допомагає ніякий Тіндер, ні соцмережі, ні реальне життя. При тому, що воно в мене максимально активне. Я розумію, що я працюю з дому, але я і не завжди працювала з дому, і це щось ніяк мені не допомагало.
Максимум, що мені пропонують, це бути... Це люди, які знаходяться в відкритих стосунках, не проти, щоб я була їх поліаморною дейткою. Це дуже цікаво, але я хочу стосунків. <laughs> Не знаю, який формат стосунків я хочу, але що я хочу бути в цих стосунках хоча б рівноправною, а не якимось occasional date, коли людині, ну, хочеться сходити з кимось на дейт поза своїми основними стосунками. Ну, не знаю, мені такого ще не хочеться, мені двадцять сім років, ну, мені вже не цікаво, мені було б це цікаво пару років тому, коли я ще там щось експериментувала, щось шукала, зараз ні. Хоча, в принципі, я весь цей час дуже сильно сподівалася знайти якісь серйозні довготривалі стосунки, де я буду дбати про людину, де людина буде дбати про мене. Всі бачать мене як подругу, і це мене вже дістало, тому що я вважаю себе досить привабливою, цікавою, розумною, класною жінкою. І я тусуюсь з багатьма негетеро людьми, і щось, ну, п'ять років. Один місяць стосунків я навіть не буду даже казати, що це щось серйозне. Це був просто відчай вже від того, що, ну, хоч я нарешті знайшла стосунки, я хотіла в них побути, але я зрозуміла, що я вступила в них з неправильних причин, з того, що я дуже хотіла бути у стосунках. І це для всіх закінчилось, ну, непогано, але це закінчилось дуже швидко саме через ці причини. Ем, можливо, вам здається зараз, що я просто сильно дуже хочу стосунки, але ні, я пробувала вже все. Я вже пробувала не шукати стосунки. Я, я займаюся собою, я займаюся своєю роботою, своєю творчістю, не шукаю. Окей. В якісь моменти ходжу на дейти, в якісь моменти шукаю. Я вже пробувала всі стратегії оці. Е, я не знаю, що я не пробувала. Взагалі всі. Просто чекати не працює. Шукати теж не працює. Що я маю робити? Просто ходити на дейти, ну, типу, не шукати нічого серйозного, а просто дивитися, як воно вийде. Я теж це пробувала, я вже пробувала все. Я вже видалила той клятий Тіндер і всі інші застосунки, я пробувала всі з них, і цей Тіндер, і Pure, і все, що завгодно. Я пробувала шукати в Твіттері, в Інсті, де тільки я не пробувала когось шукати, тому що, ну, якось сумно. І це не те, що я не проявляю ініціативу, я постійно когось кудись запрошувала, і постійно мені казали ні. Типу, ти класна подруга, але ні. Це обідно, <laughs> але, ну, я не можу заставити людей мене любити. Окей. Е, хоча могли би, ну, і спробувати, я нічого не знаю. Це мій канал, і я буду тут нить про те, що мене ніхто не любить. Чесно, я вже не розумію, яким чином люди знаходять ці грьобані стосунки, і, і наскільки це треба на, на цьому гіперфокуснутися і більше нічим не займатися, щоб їх знайти. Тому що, ну, не працює. От не, не працює і все. І в якийсь момент я вже іноді забуваю, що я лесбійка, я забуваю про свою ідентичність, тому що, ну, в мене немає ніяких стосунків, я ніяк свою ідентичність активно не проявляю. Та, звісно, я дивлюсь на якихось гарних дівчат в тіктоці, в ютубі, там, на вулиці я їх помічаю. Але я їх помічаю просто, мені здається, більше з естетичної точки зору. Ого, яка вона гарна, суперкласна королева.
Е, типу, вони мене все ще цікавлять, але я не думаю про це вже в контексті стосунків, бо я на них уже і не сподіваюся особо. Просто в мене вже немає такої думки, що я колись буду в тих стосунках. Мені здається, що я в них ніколи не буду, мені здається, ніколи нікого не знайду. Я живу в величезному місті, де купа людей, і я не можу собі знайти пару, я вже <laughs> іноді думала, може поїхати в якесь інше місто, і може там мені це поможе. Але я жила в двох великих містах за цей час, і щось ні в одному нічого не відбувалось, хоча я активно там волонтерила в ел ге бе те-організації, і я е, скачувала постійно ці всі додатки, <laughs> періодично ходила в них на дейти. Я не знаю насправді. До речі, про додатки. Дуже, звісно, капець важко знайти в лесбійському тіндері щось, тому що всі дуже пасивні, всі не проявляють ініціативу, всі чекають, що ти її проявиш, ти її проявляєш, і тебе гоустять, тобі не відповідають. І дуже, дуже тяжко взагалі домовитись про зустріч. Я вже просто починала писати, пішли на зустріч одразу. Тому що я не хотіла, хотіла витрачати свій час. Е, насправді Тіндер не для довгих переписок, він для того, щоб домовитись про зустріч, якщо тобі людина сподобалась. Може, пару питань і на зустріч. Насправді я так і знайшла свої перші стосунки, ми тупо в перший день домовились про зустріч і пішли на побачення. Я не знаю, як мені так повезло, тому що свої перші стосунки колись я знайшла в перший день, скачавши Тіндер, чи в другий. І я пішла в той же день на зустріч, потім ми пішли на другу зустріч, і так якось так воно все перетекло в стосунки. <laughs> І ми почали працювати разом з цією дівчиною. Але, ну, це було п'ять років тому, можна мені ще раз так пощастить? Я не знаю. Я не, типу, ок, мені ок, нормально з собою, мені все подобається. Я не зациклена на тому, що, боже, в мене нема стосунків. Мені дуже офігенно жити самі і займатися своїми справами. А тепер мені вже страшніше стає те, що я настільки задоволена тим, що я роблю все, коли я хочу, що я хочу. Я розподіляю свій час, я лягаю спати, коли я захочу, я там не витрачаю свою енергію, сили і час на те, щоб допомагати якось впоратися з цим життям іншій людині, бо друзі – це трошечки інший рівень близькості. Мені, типу, ок з собою. І я тепер боюся двох речей. <laughs> Всі мої друзі в стосунках, і, типу, я розумію, що я для них вже не на першому місці. Це, типу, нормально, але іноді це обідно, тому що ти розумієш, що ну, ти завжди стоїш після когось. І друге, те, що я вже, може, і не захочу ці грьобані стосунки, тому що мені так офігенно самі, що я не вивезу ще одну людину в моєму особистому просторі після п'яти років. Пройшло п'ять років, мені вже норм, мені дуже важко було ділити свій особистий простір у цей місяць стосунків. Я максимально постійно хотіла поїхати до себе додому, не бути в цій квартирі, там не знаходитися, хоча ми не жили разом, я просто залишалась. Е, тому що, не тому, що мені не подобалась людина чи щось таке, чи мені було якось некомфортно, мені просто хотілося бути в своєму просторі і робити те, що я роблю, щоб ніхто не дивився, що я роблю, щоб ніхто за мною не спостерігав, щоб ніхто мене не помічав, щоб я була сама по собі, тому що мені може стрельнути в голову посеред робочого дня, там, я не знаю, Зробити десять хвилин йоги, збігати в магазин, приготувати млинці, я не знаю. <laughs> Я можу це спокійно зробити. Я можу посеред ночі встати і почати писати. Я можу, не знаю, сісти і підбирати акорди, тому що мені так захотілося в якийсь рандомний момент. Я дуже люблю це, то, що в мене запланована тільки робота, а весь інший час у мене вільний, я, типу, просто пливу по течії, там у мене є якісь зустрічі з людьми. Я можу вибігти в будь-який момент, якщо людина пише, наприклад, я там в центрі, мені грустненько, давай вип'ємо щось по сидрику. Я така, окей, біжу. Ну, типу, у мене дуже велика спонтанність, велика мобільність, я можу там на вихідні кудись поїхати, якщо мені захотілося, поїхати побачити якогось друга. А, тобто я роблю абсолютно все, що захочу, мене нічого не зупиняє, і, типу, я і не знаю, чи я зможу це в стосунки тепер запихнути, тому що моя <laughs> незалежність і моя спонтанність може когось і налякати, бо, ну, я би скоріш зустрічалась з людиною, ніж жила з нею, а я хочу серйозних стосунків, а це треба жити з людиною. І я дуже сильно не впевнена, що я зможу жити з кимось, мене напрягає жити з кимось, мені тяжко, мені важко, я зі сім'єю не можу жити, хоча там інші причини, чому я не можу, але навіть коли вони ок поводяться, я не могла з ними жити, мене напрягав той факт, що хтось є в моєму просторі, і ці люди бачать, що я щось роблю, вони хочуть, щоб я робила щось, що хочуть вони. М-м, ні. Коротше, я тепер не знаю, чи будуть в мене взагалі стосунки ще раз. Я розумію, що зараз ви скажете, боже, тобі двадцять сім років, тобі ще були стосунки. Да не факт, п'ять років їх нема. Е, я не знаю, я, може, за ці п'ять років поцілувалась, може, максимум з, з трьома-чотирма людьми, я ще не вважаю, що це багато. У мене було там, може, півтора ситуейшншипа, одні стосунки на місяць, взагалі ніяких sexual relationships, ну, там є інші свої причини для цього, але, ну, типу, ні, не було. І я просто не знаю, чи в мене вже взагалі щось буде таке ж цікаве щось в житті. А я насправді думаю, що багато дівчат є в такій ситуації, де вони тупо не розуміють, як працюють ці всі ваші Bumble, Pure, Tinder і Badoo, вся ця фігня, воно не працює, там або нема людей, які тобі подобаються, або ти нікому не подобаєшся, або у вас не відбувається нормальної переписки, або у вас відбувається переписка, але не відбувається нормальний date, або відбувається нормальний date, і ти знову стаєш подругою цій людині, або в тебе плюс одна знайома. А мені не треба вже подруг, в мене дофіга подруг, в мене дофіга знайомих, я дуже рада, звісно, що мені є кому кидати свої збори. Але коли мій date перетвориться в ще одне знайомство, яке мені, в принципі, ні до чого, бо у мене дуже насичене соціальне життя, і мені нема куди його всунуть. Типу, мені приємно поспілкуватись з людиною, але мені тупо немає куди її діти в своєму житті. Мене вже лякає ця тенденція, що я з Тіндера приношу тільки знайомства. Ви можете сказати, що це нормально, і типу, не завжди Тіндер має закінчуватися цією романтикою, але я ще раз нагадаю про п'ять років, коли це нічим не закінчується. Воно нічим не закінчується, крім просто знайомства або дружби.
Була пара жахливих дейтів, але, ну, на все <laughs> Божа воля, таке буває. Були люди, які себе не дуже ок поводили щодо мене. Але це було буквально два рази. Я думаю, що я якось переживу. Але в мене якось немає зараз бажання скачувати той Тіндер, ходити на якісь дейти, чесно, я не хочу. Ем, на жаль, в принципі, єдина людина, з якою, мені здається, у нас відбувся якийсь матч, і ми мали з нею зустрітися, ми з нею з певних причин не змогли зустрітися, тепер не факт, що зможемо. І, типу, і все. <laughs> Мені ніхто не подобається, я нікому не подобаюсь. І всі навколо в стосунках або дуже швидко переходять зі стосунків в стосунки, або в них завжди є якась симпатія, якась цікавість до когось, і я не знаю. Всі мої якісь почуття, які я вважала почуттями, насправді на перевірку такими не виявились. Вони виявились чимось, що мені ніч-, нічим було собі зайняти в якийсь певний момент життя, і я просто шукала собі якоїсь романтики. Я дуже хочу романтики, я люблю романтику, але я не хочу ні з ким жити, тому що мені самій ок. І тепер я настільки довго не була в стосунках, що, мабуть, і не буду вже. Навіть коли знайдеться людина, якій я цікава, і яка цікава мені, ну не факт, що я захочу бути з нею в стосунках, тому що, ну, мені так нормально, мені прикольно. Висновків, по суті, не буде, висновки такі, що, <laughs> мабуть, я буду одна. І я, типу, розчарована цією ситуацією, тому що хочеться відчути щось нормальне, хочеться щось, коли в тебе була <laughs> досвід е, виживання в аб'юзивній нарцисичній сім'ї, хочеться якогось нормального життя, якоїсь нормальних здорових стосунків, якоїсь своєї сім'ї, хочеться дуже сильно. Але з іншого боку, хочеться бути окей з собою, і мені так дуже ок. Хотіла би щось бути краще. Я не знаю вже, що я хочу, чи я хочу бути сама, чи бути в стосунках. Просто от такий досвід, непонятно куди вже. І, типу, ну, скоріш за все, він так і залишиться, і ще п'ять, і десять років, і п'ятнадцять. Я, в принципі, дуже легко можу собі уявити, що все буде відбуватись так само. В якийсь момент я заб'ю, перестану взагалі кудись ходити і не буду шукати нікого, і не буду в стосунках. Бо, ну, типу, це нереально. Я не знаю, <laughs> чому так відбувається, але вся ця романтика, вона тільки в кіно працює, походу, чи з іншими людьми. У мене не відбувається абсолютно нічого. Я понила вам п'ятнадцять хвилин. Поради не приймаються, приймаються, висновків не буде, приймається ваш досвід, як ваша лесбійська самотність поживає, чи тяжко, чи легко вам знайти стосунки. Чесно, мене якось дуже вибісило, коли одна людина написала в Твіттері, що, типу, ой, та я, я, я лесбійка, не лохушка, щось таке, що я не пам'ятаю, хто це був, це було дуже давно, але я дуже тригернулася на це, і, типу, що я знайшла б собі дівчину за один день, якби хотіла. Серйозно, найдіть, найдіть мені дівчину за один день. <laughs> Я не знаю, як люди собі, ну, типу, можна будь- будь-яку людину якусь знайти за один день, але не факт, що вона погодиться з тобою бути в стосунках, щоб що. Я не знаю, я не понімаю. Мені здається, що знайти стосунки тупо неможливо, коли ти лесбійка, не бісексуалка, а саме лесбійка, тому що я там, ну, бісексуалки є хоча б шанси, що хлопці іноді проявляють ініціативу, я не знаю. Мені здається, що там трошечки простіше, в Тіндера там побільше опцій, але, ну, тут взагалі все дуже сумно, дуже фігово. М-м, я не знаю.
Чесно, я думала, що це відео буде веселішим, але я дійшла до висновку, що я нікому не треба, і мені ніхто не треба, і, в принципі, так воно хай і лишається. Бо, мені здається, всі мої найкращі роки, ну, типу, коли мені там двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість років, коли я така молода, красива, успішна, натхненна, ну, скоро мені вже тридцяточка, ще через три рочки, і, типу, <laughs> тоді мені вже буде дуже сильно нецікаво, мені здається. Я не кажу, що тридцять – це старість, я кажу, що мені буде цікаво інші речі на цей момент, тому що, мені здається, коли ще зустрічатися цією романтикою і страдати е, дурною, коли тобі не двадцять. Коли тобі вже не двадцять, тобі є вже інші пріоритети в житті, і, в принципі, в мене вже вони трошечки інші стають, я це бачу, що в мене більше пріоритет – це здоров'я, бізнес, робота, якісь такі штуки творчі. Я нічого вже не хочу, насправді, ні на що не сподіваюсь, і життя несправедливе. <laughs> Якщо ти лесбійка, в тебе стосунків просто, ну, я не знаю. Якщо ви лесбійка, у вас є стосунки, я не хочу про це чути, чесно, я не хочу про це знати. Живіть своє щасливе лесбійське життя, вам дуже сильно повезло. Бережіть свою дівчину, good luck, have fun. Я не знаю. <laughs> А, і, до речі, до речі, коли ви femme for femme, коли ви фемінна дівчина, якій подобаються фемінні дівчата, це просто, ну, просто, просто нуль. Просто нічого. Вас не чекає в цьому житті нічого, тому що дуже-дуже тяжко знайти таку дівчину. Тупо вообще абсолютно максимально нереально. Я не знаю, де такі дівчата є, і чи взагалі в мене є шанс з ними колись зустрітися, чи в мене є шанс з ними щось мати, якісь стосунки. Чесно, я дуже капець зла, абстрактна, ні на кого, просто зла. Трошечки зла на людей, які дуже легко стрибають зі стосунків в стосунки, і навіть не задумуються про те, наскільки це челендж для інших людей таке знайти, бо, типу, ти хочеш якесь повноцінне життя, ти хочеш чогось такого, що є в інших людей. І не кажіть мені, що це погано. <laughs> Це нормально хотіти те, що є в інших, а в тебе його немає, ти чувствуєш себе якимось дефектним. Я не знаю. Типу, я трошечки зла на людей, трошечки зла на себе, трошечки зла на це життя, яке несправедливе і в якому просто іноді тобі тупо не щастить. І воно може не щастити тобі п'ятнадцять років, і двадцять, і скільки завгодно. Тому я не знаю, що мене там чекає, що цікавого ще буде. Якщо у мене колись будуть стосунки, я дуже сильно здивуюсь. That's all. <laughs> Понила і хватить.